Наше діло точно навестися і попасти по любе там орки.
Вони як беруть количеством, а ми беремо качеством.
Да, це дуже велику роль грає.
Можна використати як сніданок, як вечерю.
Ні, це не одноразовий. Одноразовий, як обід іде.
Тільки приїхали на позиції вже. Працюють по русні.
Скажу так, щоб якось так без. Нормально. Стараюсь бути ближче. Стараюсь бути ближче. Заскакуй.
Якщо подивитися на оці от краєвиди, да, ну це тільки на Донбасі таку хуйню можна побачити, блядь. Воно вроді би і кончено, але і красиво, блядь. Ці терикони такі, блядь, і решта цих питань. Заїжджаєш тако десь в якісь їбіня, типа Бахмути, кожна друга машина з тобою здоровається, всі такі, блядь, друзья, типа, один одного всі знають, ну, типа, реально прикольна движуха. Хуй його, хто він такий, але здоров, братан, типа. Я теж тут, а у нас все заєбісь. Як то кажуть, війна війною, блядь. А якщо ти не фартовий, то, блядь, воно тебе знайде. Но надіятися на цю двіжуху теж хуйовий варіант. Голова завжди має працювати. Я думаю, що ранкова фізична зарядка нікуди не дівається.
Скільки? Метрів сімдесят від нас чи скільки?
Прямо на сусідній вулиці.
Та ну от десь будинок сразу.
Будинок біля нас прям. А могли б взагалі зрисувати нашу машину?
Хуй їх просиш цих долбойобів. Давай цей, сейчас быстренько перебігаємо туди, в цей. Готов? Вперед. Доганяй, бо виходиш. Да.
Сука.
Запах чувствуєш цього пиздеца?
Наушники.
Та вже пізно, та вже пізно.
Наушники.
Це він відновлює наводку, правильно?
Да, да, да.
Відновлено.
Зараз ми знаходимося на командно-спостережному пункті, де відбувається коригування мінометного розрахунку. Два суміжних підрозділи взаємодіють між собою. Подібна робота зазвичай покращує та пришвидшує звільнення України від окупантів.
Да.
А взагалі відомо, по кому ви працюєте і по якій цілі?
По оркам ми працюємо.
Там.
Нам цього достатньо.
Ну,
Ми не знаємо до кінця, наші командири е, знають точно, конкретно, які цілі ми відпрацьовуємо. Наше діло точно навестися і попасти. Полюбе там орки.
ну а попало взагалі оце ми тільки що.
Пряме попадання в хату з другим. Вже декілька прямих попадань за сьогодні, вчора, позавчора. У нас були прямі попадання, досить успішно відпрацьовували.
О, ви молодці. Ну да, ми.
Трошки вчора е, заважала погода, так як був сильний сніг, е, не дуже було з видимістю. Нам не могли вказати цілі наші приходи, але тим не менш відпрацювали нормально.
А. Ну там. Ну там взагалі які знаходяться війська? Вагнеровці чи мобілізовані взагалі? Ви не знаєте?
Е, була така інформація, що в, замі, заміняють зараз вагнерівців на регулярні війська росіян.
Я думаю, як вони прийшли, на... як швидко, так вони і підуть.
Так вони і підуть, ляжуть всі.
Знову відбувається, хлопців, робота. Доброго дня! <laughs> Бачите, друзі, місцевий житель Бахмута прогулюється, а хлопці в цей час знищують окупантів.
Постріл, постріл. Постріл! Відновлено, закінчилось Б К, підвозимо Б К.
Нормально.
Романтика військова, да. Вон там прильот, да, видно? І там далі прильот.
І під'їжджали туди, в'їбало, це гради прилетіли. Тобто, якщо, якщо так розібратися, то з контрбатарейною боротьбою в підарів все навіть на високому рівні.
Радіус ураження, бачу, дуже великий.
Ти їм даєш піздюліну, і ответочка швидко приходить. Але, як ми бачимо, не дуже сильно крепко точно, бля.
Хлопці розгружають снаряди і знову починають працювати. А ось на дальньому фоні ви можете побачити, що противник випустив е- касету градів, але ну, це війна, друзі, це нормально, і хлопці на це не реагують і продовжують виконувати свою роботу.
Друзі, прошу вас поставити лайк під цим відео, залишити свій коментарій та підписатись на мій YouTube канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів. Дякую.
Це у вас американки, я бачу, да?
Да. Заряд не змінився?
Ні, четвертий. Охуєнні міни.
Чітко заводимо, не спіша заводимо чітко перший, другий постріл прямо в ціль. Я ж кажу, що.
Ну, американки снаряди покраще, ніж радянські.
Та ну як я ж кажу, з другого бік він такий, я ж кажу, прям точно в хату. Ну, це ну дуже.
Ну,
Во-первых, і що ж бачите, як закидаємо міни, чого там так туго влазить? За що того, що вони туго влазять, що по діаметру, настільки прицільно вони стріляють.
Да.
ну це ж і, і
Менша похибка.
Да.
точність залежить від мінометного розрахунку, типу, які там професіонали.
Від, мін... від мінометного розрахунку, від міномета, від приціла, бо тому що дирекційний кут в натовському, то там шістдесят чотири кутів, у нас шістдесят кутів.
Mm. Mm.
Там шістдесят чотири, там настільки точно, що там до метра.
Да.
Короче, аналогов нет.
Да, аналогов нет. Такой только у меня и у Майкла Джексона, да?
Є. Чуть-чуть. Є. Хуйнюшечку. Відновлено. Орку в жопу. Відновлено.
Переїжджаємо перед бойовою задачею, ми вибираємо цілі, у нас заздалегідь вони підготовлені, і вибираємо зліва направо. Ми до одної прив'язалися, ми її пристріляли, ми слідущу ціль з першого пострілу вражаємо.
А. Ну, часто взагалі ви змінюєте позиції свої для, для вогню?
Да, у нас е, смисл кочуючого міномета.
Ага.
Приїхали, працювали е, добу, якщо хороша позиція, можемо дві і на ноль.
Ага.
Отак, а так, в принципі, я ж кажу, Стараємося, бо тому що е, саме головне техніка безпечності і великий наш жорсткий, як то кажуть, в колективі, щоб піддержувати правила безпеки.
Ну, робота.
І на даний час тьфу, вже який день воюємо, то без всяких там трьохсотих, двохсотих і тому подобне.
При... Це, це супер.
Ну, так.
Головне, щоб був правильний командир, щоб дав правильну настанову.
Командир, це в нас командир з великої букви, це раз. Він багато чого вніс у цей розрахунок, багато чого зробив. Ну. І людяний. Саме головне, щоб всі командири були людяні, щоб вони як людина розуміли. І, я думаю, переможемо це біля людей.
Так. Обов'язок командира перший — це е, якби за особовий склад е, його відповідальність. Наш командир з цим справляється на сто відсотків. Ну і ми стараємося не підвести.
Да.
І тоді по-, виходить командна робота, у нас все добре, оркам піздець.
Жорстка дисципліна.
А хто, на вашу думку, такий правильний командир? Які от основні його риси характеру, щоб він був?
Е, не скажу, що командир повинен бути добрий, лагідний, е, сюсю-мусюсю. Командир повинен бути справедливий, жорсткий.
Да.
Е, на, на війні е, по-, потрібна дисципліна.
Ага.
Дисципліна — це, е, напер-, напевно, найперше, що потрібно на війні.
Ну, щоб був опит командира. Це теж дуже велика
Угу.
Досвід, досвід так, має велике значення, е, досвід бойових дій, як командира, так і підрозділу, але воно все починається з дисципліни.
роль. Да, щоб він. Да, дисципліни нема, немає.
Да.
Але коли є справедливість і є нормальне, ну, ти не відчуваєш, що тебе хтось грузить, там, чи ти просто нормально вироб-, виконуєш свою роботу і є нормальний результат, і нема проблем тоді і з командиром.
Сам ви... Ага, да. А який у вас позивний?
Хмель.
Хмель. А скільки вам років?
сорок вісім.
<laughs> Неймовірно.
сорок вісім, так.
Ага. І
Вже син, маю сина, який теж воює, син доктор.
Війна.
неймовірно, друзі, дивіться.
Син лікар, теж в, на, в наших військах, в нашому організмі.
Неймовірно. Так. О. Ви часто бачите зі своїм сином?
Лікує. Ні, зараз останнім часом <laughs> рідко бачимось.
Ні, не часто.
Побачимось на параді перемоги.
<laughs> Дякую.
Вони подавляють масою, розбомблюють. Саме головне їм що.
Да, я чув, я дивився інтерв'ю Мар... Маркуса, знаєте, що він розказував, що у нас єдина проблема, типу, що у нас немає масовості військових, як у противника.
Да-да. Да, да, ну ми точністю, мен як?
Е, вони як беруть количеством, а ми беремо качеством.
Да, це дуже велику роль грає.
Е, Да, це дуже велику роль грає. Вони в хаотичному порядку стріляємо, а ми чисто по цілях відпрацьовуємо.
Як нам всю жизнь, ну я ж кажу, нам всю жизнь внушали, що лучше калаша нема нічого, поки ми не попробували, що таке американське.
Угу.
То я ж кажу, плюнув би зразу в морду і сказав би, я ж кажу, що.
Засунув би він, да, собі той калашников.
Да. А так я ж кажу, от тобі примір все на мінометі.
Хай горіхи не б'ють.
Я кажу, це
А це ось який взагалі міномет?
сто двадцятий М, М п'ять.
Сусіднього слева? Ну да.
То не достучишься, не дозвонишься, ничего.
Так а що йому передати?
Ну, приезжал, приезжал батюшка на серой машине. Ну, я он мне.
Ну, я колись побачу передам.
Да, дякую. Спаси Господи вас. Я бачу, бачу.
Це батюшка, я так зрозумів?
На характер.
Да.
Нате, блядь, старички. Я...
Та тут вона.
Мама принесла вам
Давай тільки
гамі-гамі.
Вон на це постав на.
Який номер, Антон? Made in Америка. Чи ні? Так, сімнадцять. Розпаковка. Давайте розпакуємо на камеру, що нас годують.
Розпаковка.
Перекладач, іди перекладіть, що тут, що тут знаходиться? Що це буде? Бо я в школі вчив іспанську.
Іспанський, конечно. Так, это pots, bacon, peppers, onions. Боб- Короче, боби з е, біконом, з якимось перцем, з якимись коричневими поцами. Не знаю, що таке поци. Гранола. Гранола не буде зараз їстися, бо її треба кипятком заливати.
Короче, щось толком нема ні хрена Короче, в следующий раз я буду.
Да, нема.
Їжте самі.
Короче, я їм
Шоколадне печиво.
Могли американці сюди картошку фрі положити, бургери.
Бургери, бургери були б взагалі супер. Стрім?
Все, наїлися. Зараз підемо стрельнем, блін. І зразу нам стане легше, їсти перехочемо.
Блядь, я кому?
Все, хлопці, бажаю вам удачі. Нормально тебе воїни.
Такі собі на позитиві. А чо розстраюватися? Все нормально. Дивись, блядь. На імпортній машині собі поїздимо, блядь. І ні в чому собі не відмовляємо. Аби тільки все є, тільки роби, блядь. Все є, що хочеш. З чого стріляти, блядь, чим стріляти. Аби тільки робити. Ну. І бажання мати.
Круто, конечно.
Наші воїни без страху виконують поставлені задачі і наближають нас до спільної перемоги. Наразі є необхідність пікапів для одного з розвідувальних підрозділів. Роботу цих героїв ви ще не раз побачите у мене на каналі. Тому давайте допоможемо. Реквізити під відео.
Сьогодні спокійніше, ніж завтра. Ну, градів не було, але мінами близенько їбашимо, близенько.
Нормально. Тільки приїхали, вже відбувається робота. Чи так завжди?
двадцять чотири на сім.
З тої сторони. Це захуяри, сука, блядь. Несколько минут.
Доброго дня.
Добрий день.
Що, як ваші справи?
Ховайся лише, бо... Привіт. Бо тут там тут не гарно.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Здорово.
Ми сало не привезли, вибачайте.
<laughs> Нічого. Ми теж сало щось, блядь, сьогодні.
Сьогодні день взагалі.
Ну вже не консерву поїли.
Скільки сьогодні подаруночків відправили?
Відправили.
Нормально сьогодні розібрав.
Вже штук, наверное, тридцять п'ять, да? До сорока.
Уражені цілі є у вас?
А?
Є сьогодні, да.
Уражені цілі.
Є враження, да.
Молодці, молодці.
Ми по нам тут прилітали в сусідній дом.
Трошки зранку реб мішав, але.
сто двадцята міна прилетіла сюди в дом.
Ого.
Сюди, осколки били вже по цьому, по дверям бабахнуло вже все. І цілий день ворожий, ворожий безпілотник літає. Марка як Орлан, таке щось похоже. Зранку день політав.
Так ви вже плануєте змінювати позицію? Чи поки? Чи як скаже керівництво взагалі?
Плануємо. Керівництво, ну, якщо нас збереже, то <laughs> поміняємося, ні, то не повезло.
Ось друзі тільки приїхали на позиції, вже працюють по русні.
Давай. А біжи сюди. Блядь,
Друзі, реалії Бахмуту.
Готові.
Місто фортеця.
Це падло.
Постріл!
Ух.
Відновлення. Слухай, Богу. Це пізда.
Є.
Є. Відновлення.
Є.
Тікаємо, тікаємо.
Я покриття поки. Де він піде?
Лесі, візьми камінця, їбани його, блядь, нахуй.
двадцять три тридцять, двадцять три тридцять. Так, значить, приціл у нас десять вісімдесят, мінус тринадцять десять.
Просто. Зараз зараз
десять, десять сімдесят, двадцять три тридцять, десять сімдесят, десять сімдесят, наводимо.
Дуже складна ситуація. Проривають тут просто.
двадцять три тридцять, десять сімдесят.
Два стрілецький, вже його немає.
десять Постріл.
Зараз зайшов. Одна вогонь.
До нього.
Означає, що це вода. Може, тобі там є руку, який показав що я так так. Якось не показую, то не виходить. Дякую.
Да-да, плюс плюс. Лексики мін готова. Плюс.
Весело сьогодні.
Там казали, що в місто зайшли.
Ну, це не інформація, не...
Не...
Що, що? Що підари в город зайшли, це ну, ще не, не, не точна інформація. Перевіряють.
Де, блядь? Де зайшли? Де вони, суки?
Це щоб ти розумів, це тут підари, це від нас тисячу сто метрів. Ось.
тисяча сто?
Да. Це з сигарети можна за п'ять минут добігти.
Да?
<laughs> На, на легке. Хай держимо. Дальше подивимось. Завтра треба позицію вже міняти, тому що Сьогодні так немало прилетіло.
По-любому треба. Що?
То мір двадцять два.
Вам не страшно взагалі? Чи є трішки?
Та ну, ти, блядь, не поймеш, як так прилетить в тебе, то вже, блядь, буде похуй. двадцять два, двадцять два, да, сказав?
Скажи, повтори.
Кутомір, повтори, будь ласка.
Двадцять три двадцять два.
двадцять три, двадцять два.
три двадцять два.
Є.
Фух, маскуємося і в укриття.
Да.
Так.
Ось такі у нас, да, реалії війни.
Да.
Такі, да.
Ну, буває по-різному. Буває, як по-нашому кажуть, не сигареті буває. Ну,
Ну, вам все одно бути в готовності, якщо сніжок десь стопорнеться. Ні, так ми ж подивимося по циклону, значить ответственно.
Ми вже сьогодні чергували.
Да, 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 да. Ну,
Пане комбат, а можна вам задати декілька питань взагалі?
можна, чого ж нельзя.
А взагалі, які задачі виконують ваші бійці у місті Бахмут?
Е, скажем так, для початку <laughs> скажу, що веселі задачі.
Які можна сказати взагалі?
Мої, як і кожен воїн тут включно, спеціальне завдання виконує. Треба стримати це все, це все діло, тому що, як ви самі бачите, це наша земля, і ми повинні щось робити.
Ого, дякую. А ще питання. А взагалі ви часто відвідуєте такі авантюрні міста до своїх бійців?
Ну, скажімо так.
Небезпечно максимально, я вже сам відчув це на собі.
Е, значить, скажу так, щоб якось так без... Добре. Стараюсь бути ближче. Стараюсь бути ближче. Заскакуй. Альфа один, я брав чотири, п'ять маленьких фортець.
О, рядышком.